Управлінням освіти, культури, молоді та спорту проведено обстеження укриттів у закладах дошкільної освіти. Готується відповідна документація, протоколи щодо приміщень, які можуть слугувати укриттям. Також проводяться ремонтні роботи у закладах загальної середньої освіти, а саме укриттів. Проведено тендерні процедури на закупівлю всього обладнання, яке потрібно для укриття. Також готуємося до нового навчального року, до опалювального сезону. Проведено тендерні процедури по закупівлі електричних котлів. До Дня молоді проведено ряд заходів, а саме футбольний поєдинок між внутрішньо переміщеними особами та молоддю, квест у центрі міста Мукачева, кіноперегляд кінофільму під відкритим небом та велопробіг. На рахунок оздоровлення 83 дітей вже оздоровилися за кошти міського бюджету та за кошти міжнародних партнерів. Ще 65 дітей цього тижня прямують на оздоровлення також за кошти міського бюджету, за кошти обласного бюджету та за кошти міжнародних партнерів. Маємо 32 учнів, які отримали хоча б з одного предмета 200 балів, а саме двох учнів, які з трьох предметів отримали 200 балів. ЗОШ номер 1 – це Мущенко Олександра та у ліцеї Фелдеші Крістіна. Вітаємо цих дітей.